У нас з вами 14 ряд. Ми робимо одну повітряну для під'єму, у кожну петлю по 2. Ось буде 1, 2, у наступну. 1, 2, у наступну. 1, 2. І дивіться, так як у нас з вами було 9 петель, і ми з вами у кожну робимо по 2, то 9 плюс 9 буде 18 петель. У нас з вами у кінці ряду буде 18 стовпчиків без накиду. Я дов'язала наш ряд, і тепер нам треба його з'єднати. У мене вийшло 18 стовпчиків без накиду. Ви перерахуйте, будь ласка. Так, ось наша перша петелька, і ми в неї робимо з'єднання ряду. Ось так. Робимо одну повітряну для під'єму, і цей рядочок ми в'яжемо просто, і у нас з вами цей ряд вийде також 18 стовпчиків без накиду. 15 ряд дов'язано. У нас вийшло 18 стовпчиків без накиду в кінці ряду. Я з'єднала його і зробила одну повітряну. І ми з вами знову в'яжемо у першу петлю ряду, і ми в'яжемо уже тіло, і додаємо ми тільки по боках. Дивіться, ми в'яжемо один стовпчик без накиду, 2, 3. У четверту ми додаємо один стовпчик без накиду, 2. У п'яту ми також додаємо один стовпчик без накиду, 2. Далі в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У восьму ми додаємо 1, 2 і у дев'яту також додаємо 1, 2. І далі у нас залишається 4 стовпчики без накиду. До кінця ряду 1, 2, 3, 4. Так, ми з вами додали 4 петлі. У нас було 18, плюс 4 буде 22 петлі. З'єднали ряд, зробили одну повітряну для під'єму і зв'язали наступні два ряда по 22 стовпчика без накиду. Я зв'язала два ряди, це у нас був 17 і 18 ряд по 22 стовпчика без накиду. Далі у нас 19 ряд, і ми також у цьому ряду повинні додати по боках петлі. Дивіться, ну, я вже з'єднала ряд, і у першу петлю я в'яжу стовпчик без накиду 1, наступну петлю 2, 3, 4. У п'яту і шосту ми додаємо петлі по 2 стовпчика без накиду 1, 2. У шосту також 1, 2. Далі нам треба зв'язати 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У 10 і 11 ми з вами повинні додати петлі. У 10 ми ось один стовпчик без накиду, другий. В 11 також один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду. І тут у нас повинно залишитися 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ось бачите, все чітко. До кінця ряду 5. Так? Ми з'єднуємо наш рядочок з вами, робимо одну повітряну для під'єму. І у кінці нашого ряду у нас повинно вийти 26 стовпчиків без накиду. Тепер 20, 21, 22 і 23 ряди ми в'яжемо 26 стовпчиків без накиду. Я пров'язала 4 ряди, дивіться, ось наше останнє додавання, і це у нас був 19 ряд. Потім у нас іде 20, 21, 22 і 23 ряди. Усі вони по 26 стовпчиків без накиду. Тепер у нас з вами наступний ряд, це 24, і ми в ньому також додаємо. Ми додаємо у 6 і 7 петлі. Перше додавання – це у нас 6 і 7 петлі. Тож почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. У шосту ми з вами робимо додавання і пров'язуємо у один стовпчик без накиду 2 стовпчика без накиду, 1, 2. У наступну, це у нас буде сьома петля, ми також додаємо. Так. Тепер нам з вами треба зв'язати 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У 12 і 13 ми робимо з вами додавання. Один стовпчик без накиду і другий оцю ж петлю. У наступну також додавання 1 і 2. У нас з вами повинно залишитися до кінця ряду 6 стовпчиків без накиду. Так у нас і є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо наш ряд. І у кінці цього ряду у нас з вами повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Ось так у нас виходить, ой, як гарненько. Зараз ми також з вами в'яжемо 4 ряди по 30 стовпчиків без накиду. Я зв'язала ще 4 ряди. Ось, дивіться, наша була остання прибавка. І 1, 2, 3, 4. Це були у нас 25, 26, 27 і 28 по 30 стовпчиків без накиду. Я з'єднала ряд, зробила одну повітряну. Тепер дивіться, ми з вами повинні В'язати 29 ряд. І ми будемо його в'язати за передню стінку петлі. Передня стінка петлі, ось вона. Ось, бачите, а втора стінка остається. Тож дивіться, перше, що ми робимо, це ми робимо стовпчик без накиду. Ось він у нас, так, ми зробили. Тепер ми робимо накид і відраховуємо дві петлі 1, 2, а у третю ось під одну, під першу стінку петлі, бачите, ми з вами в'яжемо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Дві повітряних, 1, 2. І знов 4 стовпчики з накидом. Сюди ж. 1, 2, 3, 4. Ми вже зв'язали, тепер ми рахуємо 1, 2, а у третю петлю ми робимо стовпчик без накиду. 1. Тепер знову робимо накид і у третю петлю робимо знов 4 стовпчики з накидом, 2 повітряних, 4 стовпчики з накидом. Дивіться, 1, 2 у третю. Ось. І теж під передню стінку нашої петлі. 1, 2, 3, 4. Дві повітряних, 1, 2, накид. І знов 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Тепер ми знову у третю, 1, 2, ось сюди, у третю, під одну стінку, так, ми робимо стовпчик. І так далі ми повинні дов'язати до кінця нашого ряду ось такі гарні вієрочки. Дивіться, я дійшла до кінця нашого ряду, у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5 вієрочків, так? І дивіться, у мене якраз виходить так, що ось я зробила цей вієрочок, і ось 1, 2, і ось наша третя петля, у яку ми повинні зробити стовпчик, але він у нас вже є, тому ми з вами саме в цю петлю з'єднуємо ось так. Ось наш рядочок. І ось у нас ось так все виходить, бачите? Ось так гарненько все. Ми робимо одну повітряну для під'єму. І тепер ми з вами ось ці вієрочки ось так загинаємо, бачите? Ось. Вони нам поки що не потрібні, щоб вони нам не заважали в'язати, то ми робимо саме так, дивіться. І ми з вами тепер повинні зв'язати у другу петлю цього ряду, у який ми робили вієрки. А дивіться, ось вони у нас. Дивіться, ось ця петля перша. Бачите, ось сюди був перший стовпчик зв'язаний в одну, а друга ось залишилась. І саме сюди ми з вами робимо стовпчик без накиду. Перший, один, ось наступний, два, третій, ось, бачите, четвертий, п'ятий, шостий. Ви ж пам'ятаєте, що у нас в тому ряду було 30 стовпчиків без накиду. У нас їх і повинно вийти у цьому ряду 30. Ми просто в'яжемо за задню стінку нашої петлі. Зрозуміли? Ось вони. Я думаю, що вам все видно. Дивіться, ось ця петелечка. Ось. Ось.
Ну і так до кінця ряду. І обов'язково перерахуйте петлі, скільки у вас вийшло. Але ж ви пам'ятаєте, дивіться, якщо ми зв'язали тут вієрочок, ви пам'ятаєте, да? У нас було 2 стовпчика без накиду, і потім знов був стовпчик без накиду. Бачите, ось він третій. Знову 2, і третя у нас вієрочок. Зрозуміли, да? Я думаю. Ось дивіться. 2 після стовпчика і ось третя. Просто ось ці треті петлі, де вієрочок іде, іде стовпчик без накиду, то їх важче зачіпляти. Тому уважно дивіться і не пропускайте їх. Я дов'язала цей рядочок, і в мене вийшло 30 стовпчиків без накиду. Я перерахувала, а з вами перераховувати не буду, тому кожна з вас або кожен з вас також перерахуйте. Так, дивіться, це у нас був 29-й ряд, тому що 9-й ряд ділиться на 2. Бачите, за передню стінку ми в'язали і за задню стінку ми в'язали. Тому я вважаю, що це один ряд, просто він має ще один підряд. Так, тепер у нас з вами іде 30-й ряд. І 31-й ряд ми з вами пров'язуємо просто по 30 стовпчиків без накиду. І в'яжемо ми їх обично, як і тут ми в'язали, за усю петлю. Не розділяємо ось отак під дві. Дивіться, я дов'язала ці два рядочка. Ось вони по 30 стовпчиків без накиду. І наступне, що ми будемо робити з вами, це нам треба опустити оці наші вієрочки і зв'язати з ними разом стовпчиками. Так? Дивіться, першу петельку ми дивимося, які у нас навпроти. Бачите, ось це у нас була четверта петля. Чому? Тому що перший був стовпчик без накиду, пам'ятаєте, так? Потім у нас було два стовпчика, теж без накиду. 1, 2. І з третьою ми з вами робили вієрок, пам'ятаєте, да? Тому ми з вами ось так робимо. Раз сюди, і ось оцю петлю третю, і ми разом ось так пров'язуємо стовпчик. Тепер віддвигаємо, і ось наша петля. Одна і друга. Третя, пам'ятаєте, у нас був стовпчик, ось він. Ми його просто пров'язуємо. Один. І потім було ще два стовпчика. Без накиду. 1, 2. Усього між з'єднанням вієрка і нашого ряду 5 стовпчиків без накиду між ними. Щоб знов з'єднати, дивіться, ось ця петелька, ось вона. І саме сюди ми з вами з'єднуємо. Ось так. Тепер у нас знов повинно бути 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. А у шосту ми з'єднуємо вієрочок з цим рядочком. Ось. Ось. Ось так. Знову 5. 1. Віддвигайте гарно, щоб вам було видно, куди ви повинні в'язати, щоб у вас вони були чітко рівненько, бо буде косити тоді. Зрозуміли?
Ну і так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Я дов'язала до кінця ряду, і ось вони всі приєднані. Дивіться, воно все рівненько. Просто тут трошки треба ось так, ось, щоб посерединки було так. І тут все поправити так. І ось отак виходить. Якщо ми перевернемо нашого янгола, дивіться, який він у нас гарненький виходить. Красунчик. Так, дивіться, тепер ми з вами з'єднуємо наш рядок. Ось так. І тепер я хочу зробити ще одне оздоблення. Це рачий шаг. Дивіться, рачий шаг в'яжеться у нас ось так, дивіться. Назад ми вставляємо обов'язково під дві гачок, захватуємо нитку і витягуємо. Ось. У нас дві вже петлі на гачку, і вони трохи перекрещені, це так потрібно. І ми пров'язуємо. Як стовпчик. Це стовпчик без накиду назад. Дивіться ще раз. Ось сюди. Захватили ниточку і знову пров'язали разом. Знов дивіться, наступна петля, ось назад. Захватили. Не затягуйте, хай буде не затягнуте. І ось знову бах, пров'язали. Знов сюди. Так. Витягли і разом. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Назад. Ось я закінчила рядочок, і ось була остання наша петелька сюди, але ось з'єднувальний стовпчик. І ми робимо іще один. Давайте я покажу. Дивіться. Ось була остання петелька і ось з'єднувальний ряд. Бачите? І щоб було гарніше, я роблю іще ось оцю останню петлю ряду. Ось вона. Ось так. І тоді вже все сходиться, всі наші зубчики, вони так, як треба. Так, дивіться, ось це ми зробили. І тепер у нас іще один буде <laughs> такий трохи, як, ну, складний, я б не сказала, що складний рядочок, у якому ми повинні зігнути наше в'язання. Як зігнути? Нам треба зв'язати дно. Дно треба зв'язати так, щоб не обрізати нитку. У нас з вами 30 петель, і ми будемо в'язати, дивіться, ось так, стовпчиками без накиду. І це у нас буде виворітні, рельєфні стовпчики. Як вони в'яжуться? Дивіться, ми ниточку відводимо назад і ось так, дивіться, ось наш перший буде стовпчик. Бачите, ось ми як повинні зробити. І ми за оці всі, ось так, бачите, один. Сюди і сюди. Буде два. Далі сюди і сюди. Буде три. Дивіться, сюди і ось отак буде 4. Ось так. Буде 5. Ось так. Буде 6. Дивіться, коли ми з вами ось так повернемо, бачите, як воно згинається? Наше в'язання йде в цю сторону. Бачите, ось. Воно не сюди йде, а ось так іде. Давайте ще трошки. Дивіться, ось, ось. Коли ви почнете в'язати цей ряд, ви просто не зупиняйтесь. Дивіться, наприклад, ви сюди зв'язали, ось наступно. Уважно, у вас теж повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Ось.
Рахуйте уважненько. І так до кінця нашого рядочка. Так, ось так у мене вийшло все. Дивіться, як гарнесенько воно. 30 стовпчиків без накиду. Я поки не з'єднувала ще ряд, але давайте з'єднаємо його. Ось першу петлю ряду ми з'єднуємо ряд, трошки витягуємо, і я пропоную нам синтепончик сюди класти. Тепер у нас 34 ряд. 34 ряд ми в'яжемо під дві ось ці петлі, так як ми в'язали і тут стовпчиками без накиду. І ми з вами у цьому ряду повинні убавляти петлі. І будемо ми убавляти кожну п'яту, шосту петлю. Це у нас вийде 5 убавок повністю по всьому колу. І у кінці ряду у нас вийде 25 стовпчиків без накиду. Тож розпочнемо. Дивіться, перше, ми в'яжемо під дві, бачите, під дві, ось вони. 1, 2, стовпчиками без накиду. 3, 4, а п'ята, шоста разом. Ось п'яту ми витягуємо петлю, і з шостої шосту робимо разом. Знов в'яжемо 1, 2, 3, 4, а п'ята, шоста разом, п'ята, шоста разом. І так до кінця ряду. І остання убавка у вас повинна бути перед з'єднанням ряду. Я дов'язала наш рядок, у мене вийшло 25 петель в окружності. Так, ну я вже з'єднала його. І дивіться, коли ви це зробили, ви трошки ось так робіть. Ось так, потрошечку, да? Щоб воно у нас було рівненьке і щоб донишко було не криве. Ось, щоб ми розвернули, бачите, і воно вже потягнулося і гарненько стало. А так воно отак трохи у нас стирчало. Так, дивіться, це ми зв'язали з вами 34 ряд. Тепер у нас 35 ряд. І 35 ряд ми з вами пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. Дивіться, зараз. 1, 2, 3, четверту, п'яту разом. Четверта, п'ята разом. Знов 1, 2, підтягуємо петлі, 3, четверта, п'ята разом. І так до кінця ряду. І у нас з вами знов убавиться 5 петель і повинно вийти 20 петель у 35 ряду. Я закінчила ряд і з'єднала його. Бачите, як він у нас виходить? Ось, бачите, трошечки. Тому ми знов його рівняємо ось так. І тут ми іще наповнюємо синтепоном.
Ось, і ось тако пальчиками ми робимо отак. Зараз я покажу. Ось так, да? Щоб він заходив сюди, щоб наші оці вугли були гарними. Так, давайте ще трошки. Але не сильно багато, щоб він потім у нас випуклий не був. Ну, випукле це донышко, я маю на увазі. Ось так. Так, у нас з вами залишилось 20 петель зараз. Ми зараз будемо в'язати 36 ряд і будемо в'язати по дві петлі разом. Ось так, дивіться. 1, 2 і разом. Знову. 1, 2, разом. 1, 2, разом. І так до кінця нашого ряду. Так, я зв'язала рядочок, і ось я дійшла до з'єднання ряду, і дивіться, ми робили дві разом, і ось ця петля, куди ми повинні з'єднати цей наш рядочок. Ось вона, перша петелька. З'єднуємо. Робимо повітряну для під'єму, і нам іще цей ряд наступний, це буде 37-й, теж треба зв'язати по дві разом. Знову в'яжемо ось. 1, 2, ось, 3. Маю на увазі третя убавка. По два стовпчика, бачите? Ось. 4. Убавка. І ось наша п'ята убавка. 1, 2. Так. Ми робимо з'єднання ось у цю подвійну. Підтягуємо. Ось так. Тепер нам треба відрізати нитку. Ну, ми так відрізаємо, коли то ми, ну, десь отак. Приблизно. Так. Витягуємо. І у нас тут, бачите, ось така дірочка. Нам треба її стягнути. Як? Дивіться, ось ми беремо за одну петлю, бачите? Від петлі за верхню, так? Знов. Знов. Наступну. Так. Все. 5 у нас вийшло. Затягнули. 1, 2. Знов затягуємо саме так, щоб у нас вузлик був при донышку. І тепер можемо звідси отак. І ось тут ми його витягуємо. Захвачуємо цю нитку і ховаємо її ось так у нашому. Тепер можна ще раз зробити, але вже тут, бачите? Так.
Ось так. Тепер ми таким чином його розглажуємо. Цю ниточку, ось вона, ми її відрізаємо. Ось таке донышко у нас вийшло. Ось тільце і голівка нашого янгола готові.